Я щаслива, що маю можливість сьогодні бути з вами тут, брати участь в цій події, тому що тема впливу м'якої сили дуже важлива для України, і ми як країна багато працювали над тим, щоб зробити цей вплив дійсно потужним. Навіть після початку повномасштабного вторгнення, коли нам знадобилася вся наша фізична міць, щоб вистояти, з'ясувалося, що і м'яку силу Україна також наростила. М'яка сила – важлива тема і особисто для мене. І вважається, що це головний інструмент перших леді та джентльменів. Тому я хотіла не тільки його використовувати, я хотіла зробити так, щоб можна його було примножити. Хотіла зробити цей інструмент більш ефективним. І саме для того, для того, щоб ми об'єднували з моїми колегами цю силу, я заснувала в дві тисячі двадцять першому році Київський саміт перших леді та джентльменів для того, щоб об'єднуватися, обмінюватися досвідом, підсилювати одне одного. Часто кажу колегам, що наша м'яка сила за ці два роки зазнала небувалої трансформації. В екстремальних воєнних умовах ми з'ясували, що вона значно потужніша, і ми значно потужніші, ніж уявляли. У нас, перших леді і джентльменів, зовсім не формальна, а реальна здатність створювати партнерства, сприяти міжнародним відносинам, розбудовувати велику кількість зв'язків. І ми можемо створювати нові взаємодії, реально покращувати становище своїх країн і своїх співгромадян. М'яка сила росте і даватиме ще більше результатів нашим країнам. Не просто сподіваюся, вірю в це, впевнена в цьому.